Всім привіт! Як ви вже знаєте, що в Аврорі, да й у багато в яких інших магазинах, стартувала акція «Чорна п'ятниця». Розпродаж багатьох товарів, а саме в Аврорі понад їх тисячу. І зараз покажу, що я саме придбала по акції та із крутими знижками. Ось така кава Le Cafe, дуже класна. Це розчинна кава. Неодноразово я вже її купую в баночці двісті грамів і майже шістдесят відсотків знижки. Чому би не придбати декілька баночок? Дуже швидко її розбирають, але з самого ранку побігла в Аврору для того, щоб її придбати. Коштувала двісті дев'ятнадцять гривень, а я купила за сто дев'ятнадцять. Тоді купила ось такі вершки, також зі знижкою. Коштували п'ятдесят п'ять гривень, а зараз коштують сорок чотири. Також непогана знижка. Написано, що на п'ятдесят порцій до кави буде дуже смачно. Тоді для Євгенії взяла аж цілу коробочку соків Капрізон. Вона любить апельсин, але не було. Інші смаки їй також подобаються, тому я вирішила на, до Святого Миколая ось зробити їй такий подаруночок. Така велика пачка, десять штук в цій коробочці. Прийшлось відкрити, тому що кожну пачечку пробивають. Ось так він виглядає. Мультивітамін. двісті мілілітрів кожний такий пачечці. За одну пачку п'ятнадцять гривень, а повна ціна коштувала двадцять дві гривні. Ось така чудова економія. Тоді також із непоганою знижкою вирішила оновити, поміняти точніше, ось такий йоршик для унітазу. Він такий з кришечкою, нібито, бачите, ніде нічого не видно. Чорним кольором, гарна річ. Це пластик, але такий гарний, міцний пластик. Чудова, потрібна річ завжди. Коштував більше ста двадцяти гривень, а я його придбала менше, ніж сто. Точніше, я додам у куточку, скільки ж його ціна. Потім із також непоганою знижкою купила Бреф Актив. Це блок для унітазу із запахом лимона. Чудовий запах, неодноразово купую, мені подобається. п'ятдесят грамів ось така, ось в такому блоці. Коштував шістдесят чотири гривні, а я придбала за тридцять дев'ять. Чому би не купити? Мабуть, ще завтра піду і ще куплю. Така річ повинна бути завжди вдома про запас. Потім гарна знижка ще такі на ватні палички. триста штук від фірми Софі. Велика така пачка. Коштували тридцять чотири гривні, а я придбала за дев'ятнадцять. Чому би не купити? Тоді і зі знижкою одинадцять гривень придбала ось такий дуже класний кисневий відбілювач. Хто не пробував, попробуйте, я рекомендую. Дуже гарна річ, видаляє всі плями і без шкоди для здоров'я. Написано, що можна використовувати навіть дітям, новонародженим дітям.
чотириста п'ятдесят мілілітрів ось така пачечка. Також розбирають їх, і якщо ви у себе в Аврорі їх побачите, зверніть увагу і придбайте, ви не пошкодуєте. Наступний товар, який я купила, по повній ціні, без знижки, але він дуже необхідний мені був. Я вирішила, поки є можливість, я її придбаю, тому що потім її не буде. Це такий ось подовжувач, дуже чудовий, з кнопочкою є, на три розетки. І що саме класне, це ось такі ю ес бі, і навіть є ю ес бі Type-C. Чому я її придбала? Тому що скоро Новий рік, всі наші гірляндочки, вони з роз'ємом ю ес бі. І додатковий блок мені купити до них, ну якось не дуже хочеться. І тому краще потратити кошти на одну річ, ніж буде цих блоків там повна шухлядка. сто шістдесят дев'ять ось такий подовжувач, він на три метри. Да, три метри. Гарна, чудова річ. Кому потрібно, також зверніть увагу, в Аврорі вона є. А вона була остання, і тому я за неї вже не декілька днів ходила, все думала купити чи не купити. А сьогодні я вирішила, що саме придбаю, тому що потім е, забрали б і я б пошкодувала б. Також наступна моя покупочка – це ось такі пакетики Майка. Я думала, що купила їх по акції, але коли вже переглянула чек, побачила, виявилося, що це не по акції. Ну нічого страшного, така річ завжди потрібна, тим паче, що великий розмір двадцять чотири на сорок три, сто штук від фірми «Сучасний дім». Непогані пакетики, неодноразово беру, але хотілося, звичайно, купити по акції. Ну, раз роззява, що ж поробиш. Ну і також купила пакетики. Думала, будуть по акції, але ні. Але вони мені були потрібні. Це для пакети для сміття. На двадцять літрів тридцять штук. Вони дешеві. Якщо там якесь не дуже громіздке сміття викидувати, то вони витримують непогані. дванадцять гривень один такий рулончик. І для Євгенії придбала ось такий блокнотик кольоровий для дівчинки. Вона любить фіолетовий колір. І нехай буде двадцять дві гривні. І для неї купила ось таку резинку. Цікава, вона така, ух, добротна, така гарна, міцна. дев'ять гривень її ціна. Ну і, звичайно, я купую завжди фішки, що і вам раджу. Для того, щоб донатити у благодійний фонд Юні двадцять чотири, одна гривня йде на благодійність для того, щоб відбувати наші школи України. Ця акція дуже чудова. Тут фішечки, з якими моя дитина грається залюбки. дві гривні її ціна, і нагадую, що гривна йде у благодійний фонд Юні двадцять чотири. Також долучайтесь до цієї акції. Давайте якнайшвидше відбудуємо наші школи для того, щоб дітки ходили повноцінно до школи, а не сиділи вдома. Вийшло десять фішечок, двадцять гривень за них заплатила, і виходить, що десять гривень пішло на благодійність.
Ось такий був невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Гарна така акція, чудова, я би сказала, акція, для того, щоб купити собі саме найнеобхідніше і зі знижкою, і за приємними цінами. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, бажаю миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!